У нашій країні все псують чиновники. Ви скажете, да ладно, це вже популістична заява, і, напевно, людина просто перед виборами хоче розповісти, які всі погані, а він хороший. Я спробую вам обґрунтувати, чому так. Проблема в тому, що наші чиновники, які виходять з нашого з вами оточення, хочуть в цьому житті взяти все. І від цього життя взяти все. Їм завжди мало. Згадайте, скільки у нас було історій, коли обирається чиновник, там, мер міста, або хтось в політику обирається, або хтось у Верховну Раду обирається, або когось назначають міністром, або заступником міністра. І ми знаємо, що ця людина багата, ну не бідна. І нам здається, що, і багато людей кажуть, що ось цей вже красти не буде, тому що у нього все є. Але коли вони потрапляють у владу, виявляється, що все, що в них було, це лише старт, старт кар'єри, тому що їм потрібно значно більше. І проблема в тому, що вони навіть не знають, скільки їм потрібно. Ну, яка межа? Скільки це? 2 мільйона доларів, 20 мільйонів доларів, 100 мільйонів доларів. Яка межа, коли ви наїстесь? Межі немає. Скільки можна, скільки вони будуть брати. І ця проблема стосується не тільки економіки, не тільки фінансів. Тобто вони роблять відкати, вони мародерять, вони утворюють фірми-прокладки. Ось буквально нещодавно скандал з тим, що там колючий дріт, виробляється він громадянами, які знаходяться в тюрмах. До речі, там страшні у них умови, і це окрема тема, окремого відео. Так ось ці люди за копійки працюють, але чиновники утворили фірми-прокладки і перекуповують цей колючий дріт для потреб оборони, і перекуповують так у самих у себе, що на виході Міністерство оборони закупає у прокладки, фірми-прокладки, вартість там в 10 разів більшу, в 5 разів більшу. На цьому держава втрачає мільйони, сотні мільйонів гривень. Так от, це стосується не тільки грошей. Щоб, ладно, були би бариги, ну от ти знаєш, що це барига. Все. Да, прийшов набарижничать на своїй посаді. Так було завжди, особливо при царській Росії. І от видно, при царській Росії, як у нас в кров десь перейшло нашим чиновникам, отак воно до сих пір і є. Кожна посада в царській Росії визначала той розмір хабарів, які давали цій людині. Пам'ятаєте, фільм був «Жорстокий романс», і там було, що я взяток не беру, а йому і казали, що у вас место недоходне, вам ніхто і не дає, тому ви взятки й не берете. От якби вам давали, Так от наші чиновники, мало того, що вони сидять на своїх посадах і обклали Україну мздою, так вони ще хочуть всього і нематеріального. Тобто вони беруть матеріальне, але вони ще хочуть і нематеріального. У 2022 році, коли вже йшла півроку повномасштабна війна, був День Незалежності. І коли я відкрив список людей, нагороджених державними відзнаками до Дня Незалежності першого року війни повномасштабної, я просто був шокований і здивований. Там був і Жека з кварталу, якщо я не помиляюсь, там була частина кварталу, там була частина ТСН, 1+1, журналісти, які не були в зоні бойових дій, дуже там багато, наближених до влади, самої влади і так далі. Тобто мальчики і дівчатки дорвались до влади, їм мало грошей, їм мало влади, вони ще вирішили нагородити себе різними орденами, медалями, званнями, почесними, заслуженими і так далі. І це стосується не тільки сфер того, де держава сама своїм дала нагороди. І от я знаю дуже багато чиновників, які, прийшовши до Верховної Ради, миттєво стали, ну просто із орденами княгині Ольги, із орденами Ярослава там, Мудрого, купа всього. Вони повністю завішані всіми орденами і медалями, прям заслужені, перезаслужені. Це коли інколи ми бачимо в КНДР генералів, які отак звідси до землі завішані орденами фейковими, оце мені нагадує наших чиновників. Але проблема глибша. Проблема полягає в тому, що ці люди отаким своїм ненаситством, вони споплюжили дуже багато сфер. Дуже багато сфер. Зокрема, і сферу науки та освіти. Чому? Проблема в тому, що наші чиновники люблять ставати кандидатами і докторами наук. Для них це як статус. Статус цей, правда, здобувається шляхом купівлі дипломів. Купівлі. Тобто знаходиться людина, яка за гроші, як правило, це доктор наук, який це робить, або кандидат наук, які за гроші пишуть дисертації. За гроші пишуть наукові статті під іменем замовника. Потім за гроші захищаються і отримують відповідні дипломи. Все. Ви кажете, а як вони захищаються? Вони ж не писали роботу. Та просто все. Проблема в тому, що сама процедура захисту, коли ти от слюнявив, ну, пролистав членам ради, не складно, тому що ти знаєш, які тобі питання будуть задавати, відповіді в тебе вже написані, ти їх пробубнів, тобі подякували, сказали, яка в тебе класна тема, бо тема в тебе може бути реально нормальна, тобі її гарно написали, і слідів не залишиться, що не ти сам її робив.
І слідів не залишається. По документам все максимально чисто. І тільки професіонали в галузях можуть побачити руку якогось колеги, який цю роботу написав і який написав тези, наукові статті там і так далі за цю людину. І якщо ви думаєте, що я кажу неправду, то ось вам дослідження The Economist. Вони, правда, не зрозуміли, чому так. Ну, просто не зрозуміли. Тому The Economist, якщо ви мене чуєте, то я можу дати інтерв'ю і пояснити, чому такий феномен, який ви не зрозуміли в своїй статті. Так ось, The Economist опублікувала статтю, яка називається «У яких країнах найосвіченіші політики?» 14 листопада 2024 року. І виявилося, що Україна, в якій розвалена економіка, в якій представники фондів Сороса захопили ключові позиції і диктують волю, на мою точку зору, диктують волю в економіці, в політиці, в освіті, в медицині, в дуже багатьох сферах. Так ось виявляється, що в Україні, Україна – це країна з найбільшою кількістю найосвіченіших чиновників. Ви очікували це? Перше місце. Так ось, Україна за кількістю людей, які мають ступінь доктора наук, майже 25%. При цьому 85% це люди, які вчились хоча б в аспірантурі. Тобто 25% це доктори і кандидати наук, а 82% чиновників брали участь в навчанні в аспірантурах. Ви розумієте, про що йдеться? Це при тому, що цей показник по іншим країнам суттєво відрізняється. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки там порядка 8% ті, хто мають ступінь доктора або кандидата наук. Лідирує по показнику кількості докторів, але не тих, хто вчився в аспірантурі, тільки Південна Корея, там за 30%. Як вам така статистика? Ви можете повірити в те, що ось ці чиновники, які через кожен четвертий доктор або кандидат наук, що ці люди реально високоосвічені. І от The Economist з подивом пише висновок про те, що як бачите, по прикладу країн і статистиці діяльності чиновників, що не завжди науковий ступінь і наявність вищої освіти, воно дійсно дає для суспільства, для країни позитив.
Я б пояснив би The Economist, що це за люди. Це псевдовчені. Це люди, які не писали свої роботи. Це люди, які не займались ніякою наукою. Це люди часто, які закінчили школи, університети, вони протанцювали десь або проспівали. В 90-х роках отримували дипломи в Україні кому не лень. З'явилася така купа університетів, і державні, які отримали право на навчання контрактників, і тримали кожного контрактника, бо він оплачував гроші, і не відраховували. Він міг не ходити, не вчитися, його все одно доводили до кінця, аби він тільки гроші платив. Приватні університети з'явилися, деяких із них вже немає, пачками, пачками видавали дипломи по всій Україні всі університети. Чому це було так? А тому що ректори університетів за рахунок того, що вони вчили братків, чиновників, політиків, їхніх дітей, їхніх коханців, їхніх братів, сестер і так далі, вони отримували зв'язки, вони отримували кошти, вони отримували потрібні контакти телефонні. Тепер вони сидять по 3-4 терміни на своїх посадах, тому що в них на всіх цих людей є компромат. Адже коли ти сидиш зараз на посаді міністра, а у тебе докторська дисертація написана кимось, і всі це знають, то, ну, ректор телефонує, каже: "Вася, ти ж там пам'ятаєш, ти ж там мене десь прикриєш". Прикрию, звісно, а як же? Кругова порука, кругова порука. Фейкові, фейкові доктори наук, фейкові кандидати наук. І ці люди поробили собі це часто вже після того, як добралися до чиновницьких крісел. А деякі навіть не соромились і казали, що да, вони замовили собі дисертації для того, щоб зайняти посаду. Це знаєте, як вам воріжка заліз в кишеню, а ви його зловили, а він каже: "Все, я сам кажу, я заліз в кишеню". І ми йому кажемо: "Який ти молодець, ти покаявся, молодець, тепер ти будеш міністром по пошуку злочинців". Можете таке собі уявити? І я не можу. На жаль, наші чиновники, які безмежно люблять гроші, побрякушки, посади, відзнаки, ордени, ступені наукові. А скільки серед них почесних докторів наук, скільки серед них заслужених діячів науки і техніки, ви навіть уявити собі не можете. І ось це все призвело до того, що сьогодні в нашій країні вчитель нижче плінтуса. Лікар нижче плінтуса. Викладач університету там само. Кандидат наук, доктор наук. Та ви що? Та знаємо ми цих професорів. І ти можеш сам життя покласти на те, щоб дійсно проводити дослідження, щоб вчити або лікувати дітей, щоб здобути собі той науковий ступінь, який ти мріяв, а потім ти обернешся, а навколо тебе чиновницька братія і всі їхні дружбани. Всі вже давно мають і наукові ступені, і вчені звання. А тепер вишенка на тортикові. От як ви думаєте, я проведу квест серед вас, ну таке опитування. Як ви думаєте, скільки коштує в Україні від нуля до кінця стати кандидатом наук, ну або доктором філософії? А якщо ти доктор уже, або аспірантом уже закінчив, як ви думаєте, скільки коштує отримати науковий ступінь доктора наук? От скільки це коштує? Напишіть зараз в коментарях, поставте на паузу і напишіть, щоб ви відчули, скільки це коштує. Напишіть вашу цифру, поставте на паузу, хто дослухав до цього моменту, і напишіть, скільки коштує стати доктором наук в Україні. Скільки це? Які це гроші? Мається на увазі, що тобі написали роботу, статті понаписували, у раді все домовиться, там, з опонентами, рецензентами і так далі. От скільки це? Написали, а тепер я вам скажу, що сума від 15 до 25 тисяч доларів. Якщо юриспруденція, це може скакнути там до 30 тисяч доларів. В особливо запущених випадках, коли вже взагалі дерев'яний повністю. А якщо трошки щось працюєш десь в юриспруденції, то за 15 вирішиш всі питання. А тепер поставте перед собою питання. А 20 тисяч доларів для оцих людей – це суттєві гроші? Ну, суттєві? Та вони своїм коханкам купують алмази, брильянти, золото і квартири значно частіше і значно за більші гроші. 20 тисяч доларів – це тьху. Вони можуть докторську дисертацію своїй любовниці подарувати на її день народження або на 8 березня. День народження – це там щось інше дарується, там, автомобіль, а це може бути просто на 8 березня. Або до 1 травня просто, тому що там весна і тепло. 20 тисяч доларів – це копійки. Для них це копійки. Але їм хочеться мати статус. Тому ми всі з вами в лайні. Тому що є частина людей, а це відсотків 10 населення України, які намагаються видрати все, що тільки можна взяти. І ніяких обмежень не існує. Тому що держава це не контролює.
А чому держава не контролює? А тому що держава – це вони. На нас з вами ніхто уваги не звертає. Ви нічого не можете зробити і ні на що вплинути. І в результаті змінюються політики, приходять нові і знову обвішують себе всіма необхідними регаліями і набивають кишені. Чи можна це подолати? Відповідь – можна. Просто отам, на самому першому кріслі, повинна сидіти людина, яка жорстко б'є по рукам усім, хто намагається знизити соціальний статус різних категорій людей, в тому числі і лікарів, вчителів, шахтерів, ну і так далі. Ми не маємо поваги до професій тому, що ті, хто добираються наверх, обвішують себе незаслужено, абсолютно всіма побрікушками, заради яких ви можете чесно працювати все життя і так і не отримати. Запитайте у мене, у людини, яка в 35 років була доктором наук, не за сало, а в 38 років отримала звання професора, був деканом факультету, професором, проректор університету нині. Запитайте у мене, скільки в мене є подяк, нагород, відзнак від держави? Або хоча б від профільного Міністерства освіти і науки України. У мене 220 наукових публікацій, 15 підручників. Як ви думаєте, скільки у мене відзнак від держави? Хоча б там подяк або грамота, ну, за сумлінну працю в освіті. Скільки? Нуль. Нуль. І я не хочу від них нічого мати. Бо в нас в державі, чим менше у тебе побрікушок, тим ти більш чистий. Це як ознака того, що ти не з цієї шобли, яка обвішує себе всім, як нібито завтра апокаліпсис. Це люди низької якості. І вони переступають через нашу голову. Ми кланяємось, думаючи, що це якісь власники долі. А насправді це просто хапуги. Хапуги, які думають тільки про себе. Про яку там Україну, про яку там перемогу. Все це брехня вам на вуха. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, бо потім скажете, що нема за кого голосувати.